Всім доброго дня! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо готувати сирники, запечені в сметані з полуничкою. Зараз літо і мені здається, готувати таку страву просто необхідно. І тим паче, що замість полунички ви можете використовувати будь-які фрукти чи ягоди. Мені здається, буде дуже ароматно та смачно з персиками, абрикосами чи грушами. Спробуйте обов'язково. І починаємо готувати. Тут в мисці у мене сир, цукор, ванільний цукор та цедра апельсину. Додаю сюди яйця. На цю кількість сиру потрібно 2-3 яйця. Я спочатку додам 2, а потім, якщо буде потрібно, додам третє. І все починаю розмішувати. Я розмішую такою товкачкою, це у нас називається, не знаю, як у вас називається цей інструмент. Замість апельсинової цедри можна додати цедру лимона або цедру лайму. Також вийде дуже ароматно і смачно. Далі починаю поступово додавати поленту. Полента – це кукурудзяна мука. Замість поленти можна використовувати звичайну манку. З полентою сирники виходять більш жовтенькими, з манкою більш світлого кольору. Але загалом структура та смак сирників не змінюються, незалежно від того, використовуєте ви манку чи поленту. Поленту необхідно додавати поступово для того, щоб не перебавити. Обов'язково додаю частинами, потім пробую формувати сирник, пробую смажити перший сирник. Якщо бачу, що сирник розпливається чи щось йде не так, як мені хотілося б, додаю ще трішки поленти. Таким чином пропорції можуть змінюватися, тому що консистенція сиру, вона зазвичай буває дуже різна, навіть якщо це домашній сир від однієї корівки. Ось бачите, зараз я вже дивлюсь, що консистенція тіста ніби мені вже подобається, і мені здається, що сирники мають вийти нормальними. Я думаю, можна починати формувати. Сирники я формую наступним чином. Беру невелику кількість тіста, обвалюю з двох боків в поленті або в манці, це вже те, що ви використовуєте. І починаю за допомогою ножа формувати сирник. Потім переношу на іншу доску. Також сирники можна формувати за допомогою чашки або склянки. Зараз покажу, як це робиться. Ось таким чином. Якщо потрібно, також можна перевернути і підкачати ще.
Дивіться, який акуратненький, кругленький виходить сирничок. Обсмажую сирники з двох боків на добре розігрітій пательні до рум'яної скоринки. Для запікання сирників потрібно зробити сметанний соус. Я його роблю прямо у формі, в якій буду запікати. Викладаю сюди сметанку, додаю сюди ванільний цукор, трішки звичайного цукру. Ну, тут все за смаком. Також сюди додаю цедру апельсину. Вона у мене заморожена, тому потрібно трішки її розім'яти в пальцях. Все перемішую та рівномірно розподіляю по дну форми. До речі, запікати сирники не обов'язково одразу після смаження. Можна залишити їх в холодильнику і запікати на другий чи навіть на третій день після приготування. Або ж заморозити. І потім, якщо ви захочете їх запекти отак в сметанному соусі, то їх навіть не потрібно розморожувати, просто трішки довше готувати в духовці. І викладаю сюди наші сирнички, трішки втоплюючи в сметані. Додаю шматочки полуниці та ставлю в духовку на 180 градусів приблизно на 15-20 хвилин. Також можна, окрім полуниці, додати будь-які інші ягідки за смаком. До речі, недавно куштувала такі сирники з шматочками груші. Було дуже смачно, тож обов'язково спробуйте, якщо у вас є груші по сезону. Ви тільки но подивіться, яка виходить смакота. Дуже класний аромат полунички. Можна куштувати. Я обожнюю ось таку ось запечену солодку сметанку. На мій погляд, це дуже-дуже смачно. Сирники дійсно виходять дуже смачними, м'якенькими, ароматними. Я просто обожнюю запікати сирники в сметані, це дійсно дуже класно. Пробуйте, насолоджуйтесь. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!